Ось я зараз виходжу з центрального вокзалу і прямую в центр, у глиб міста. Так, ось тут знаходиться саме основний центральний вокзал в Ніцці. Тут приїжджають всі поїзда, усі всюди люди.
Ось цей вокзал називається Gare de Nice-Ville, що перекладається як «гарний міський вокзал». Англійська набережна називається так, тому що будували її англійці. Набережна обрамляє 7 кілометрів пляжів, усипаних галькою.
Ось така статуя.
Сині крісла є пам'яткою теж англійської набережної. Сині блакитні крісла мають особливість кривизни підлокотнику і таким чином займають початковий дизайн плетених крісел.
Ну що ж, я вам показала трошечки англійської набережної, а зараз ми йдемо на площу Масена. Тобто це одна із
Площа Масена – справжнє серце Ніцци, її вражаючий центральний майдан, що приваблює мільйони туристів щороку. Розташована в самому центрі міста, ця величезна площа є візитівкою Ніцци. Діамантною площею величезний фонтан сонця, створений на честь Наполеона Бонапарта. Навколо фонтану простягається широка, вимощена рожевим гранітом площа, обрамлена елегантним палацовим будівлями в стилі бароко та класицизму.
Ось такі трамваї.
Сюди ведуть кілька великих бульварів, створюючи відчуття простору і динаміки. На площі завжди багатолюдно, вона приваблює як місцевих жителів, так і туристів з усього світу.
Ось я йду. Класна бруківочка. Ось такі чоловічки. Прямо ось тут в такому проходику є класне дзеркало. Це прямо як селфі-дзеркало для дівчат. Можна сфотографувати свій лук і піти далі. Погнали!
Пам'ятки Франції, Ніцца, базиліка Нотр-Дам-де-Ніс. А це ефектна будівля найбільшої церкви у Ніцці в неоготичному стилі, з двома квадратними вежами заввишки 31 метр, стрільчастими арками і величезним вікном-розеткою. Виглядає досить привабливо.
А після ось такої міні-подорожі, міні-екскурсії можна взяти піцу і посидіти на англійській набережній, милуючись заходом сонця.